Опікуватися реновацією живописних локацій Миколаєва будуть київські архітектори Олена Олійник і Аркадій Пекер, яких запросив міський департамент архітектури та містобудування. Чи докладуть майстри рук до відновлення житлових будинків та як в парку Шевченка свої навички застосовують данські студенти, розкаже далі наш кореспондент Сергій Лисюк.
Післявоєнна реновація та відбудова Миколаєва – це не тільки відновлення зруйнованих будівель, але й можливість переглянути та осучаснити благоустрій, зазначає секретар міської ради Дмитро Фалько. Це є особливо актуальним сьогодні під час роботи над генеральним планом Миколаєва.
Ви знаєте, що і, скажімо так, Миколаїв потребував вже багатьох змін і до початку повномасштабної агресії, а зараз в результаті там масштабних руйнувань, таке інше, ця потреба ще збільшилась. А в рамках генерального плану в нас є взагалі такий масштабний проєкт «Зелені легені», який об'єднає територію навколо башні Шухова та навколо нашої обсерваторії. Це буде велика паркова зона, яка буде виходити саме сюди, да, через наш стяг, той, що найбільший наш прапор у місті, і потім це все буде спускатись до води.
Директор департаменту архітектури та містобудування Євген Поляков розповів, що його відомство активно співпрацює з зарубіжними партнерами та Національною спілкою архітекторів України щодо питання відбудови та осучаснення Миколаєва.
Ми всі знаємо, що бюджет розвитку наступного року у нас майже відсутній через зміни до бюджетного законодавства, але це не значить, що якісь проєктні роботи не будуть виконуватися. Вони можуть виконуватися і нашими міжнародними партнерами, які зацікавлені, які надають допомогу нашому місту. Є наші українські архітектори, які також хочуть брати участь у відновленні України загалом.
Головний архітектор міста зазначив, що хоч Миколаїв ще продовжує напряму відчувати на собі військову агресію Російської Федерації, розробляти плани з відновлення та реновації необхідно вже зараз. На запрошення департаменту до міста прибули архітектори з Києва.
Коли настане момент, потрібно вже мати певні рішення, певне бачення, необхідно провести комунікацію з нашою громадськістю, показати їй, що може бути, щоб люди почули, побачили, взяли участь, долучилися до цього процесу, надали свої рекомендації, своє бачення, свою критику, тому що без цього процес зміни міста, він неможливий і є хибним.
Запрошеними спеціалістами є Олена Олійник та Аркадій Пекер. Пані Олена відома своєю працею над відновленням історичних центрів Києва, Житомира, Луцька, а також столиці острівної країни Кабо-Верде, міста Прая. Архітекторка візьме під своє крило реновацію двох миколаївських локацій – Каскадного скверу та парку імені Тараса Шевченка.
Місто Миколаїв має прекрасний рельєф, має прекрасний вигін річки Південного Бугу, який створює просто неймовірні візуальні зв'язки всередині міста і можливості для зон відпочинку. Каскадний сквер взагалі це є одною з таких основних родзинок міста Миколаєва. Це красивий презентаційний вихід До лиману. І, звісно, треба його розкрити і продовжити, тому що зараз, хоча в ньому зберіглися і залишки фонтанів, і сходи, і неймовірний цей рельєф, але він не пов'язаний безпосередньо з акваторією.
У парку Шевченка свої навички застосовуватимуть студенти Олени Олійник з Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, а також іноземні гості – студенти Данської королівської академії мистецтв.
В парку Шевченко ми навіть робимо міжнародний такий воркшоп. І під моїм керівництвом вони вже визначили, розібралися з функціональною структурою навколишнього середовища, вияснили потенційні можливості парку Шевченка, куди можна його розвивати, з якими напрямками його зв'язувати.
Аркадій Пекер прибув до Миколаєва на допомогу колезі. Як автор та головний архітектор проєктів побудови багатоповерхових будинків у ряді великих і малих населених пунктів пострадянського простору, готовий окремо опікуватися і пошкодженим житловим фондом нашого міста.
Задача, главная, по которой мы приехали, это реконструкция. Сделать проекты, благотворительные проекты по реконструкции парков и подумать о дальнейших работах, которые могут быть по разрушенным школам, по рекультивации старых зданий, по реконструкции старого жилья, которое требует тоже работы. Но это все перспективные работы. И мы хотим на это дело подключать студентов, потому что сейчас как раз пора, когда дипломные темы дипломных работ утверждаются, и можно занять, а студенты с большим удовольствием занимаются именно реальными объектами.
Необхідність розробки планів післявоєнної відбудови вже зараз та готовність до неї представники міської влади називають найголовнішою задачею Миколаєва. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».